Міської ради, і стало відомо, як Львів допомагатиме захисникам у наступні роки. Сесія затвердила комплексну програму підтримки воїнів та їх родин. В програму включили багато різних напрямків: матеріальні виплати, соціально-психологічну допомогу, медичне лікування, відновлення, фінансові ваучери для розвитку бізнесу, допомогу у працевлаштуванні та навчанні, відпочинок, дозвілля тощо. І сьогодні сесія затвердила цю програму. На її реалізацію в наступному року передбачить понад 480 мільйонів гривень. Також Львів виділить 20 мільйонів на допомогу військово-морським силам. Кошти перерозподілять із бюджету розвитку на 23-й рік. Львівська міська рада підтримала виділення 20 мільйонів гривень на допомогу військово-морським силам України. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на сесії 14 грудня. Ці кошти перерозподілять і виділять із бюджету розвитку Львівської територіальної громади на 23-й рік. Під час зустрічі із командувачем Військово-морських сил України було прохання від них, щоб місто Львів допомогло. Пропоную 20 мільйонів гривень виділити на допомогу військовим, зазначив міський голова Львова Андрій Садовий. І так само сьогодні мерія Львова просить президента підписати два законопроекти, які стосуються допомоги військовим. І міські ради звернулися, депутати міської ради звернулися до президента України з проханням підписати два законопроекти, які були проголосовані у сесійній залі Верховної Ради. Спрощення процедури списання військового майна та привезення автомобілів для військовослужбовців без потреби їхнього розмитнення. Це звернення було сформоване після зустрічі із волонтерською спільнотою Львова, що відбулося у мерії на минулому тижні. І коротко про найважливіше сьогоднішньої сесії міської ради. Це про комплексну програму підтримки ветеранів, членів їх сімей, також сімей загиблих захисників, захисниць. Так, більшість можливостей також діяли минулого року. Це медична допомога, соціальний супровід, працевлаштування, але тепер вони всі зібрані в одну і зрозумілу програму. Підтримка для дітей загиблих внаслідок російської агресії на території нашої громади, а це 30 тисяч гривень щорічно на кожну дитину до досягнення нею повноліття. Також прийняли програму розвитку спорту для ветеранів. Наразі йде мова про три напрямки: масовий спорт, ігрові види спорту та види спорту, які входять у програму змагань ігор нескорених. Це важлива частина фізичної та ментальної реабілітації, повідомив Андрій Садовий. Ну а також є відео із сьогоднішньої сесії. Ми не стежили за перебігом через тривоги самої сесії, але Андрій Іванович Садовий сьогодні був дуже емоційний і неспокійний.
Інна, у нас є 23 мільйони розподілити.
Так. Так. Але ми проголосуємо.
А тут ви нічого не голосуєте.
Соцмережі пишуть, що під гарячу руку мера потрапила директорка департаменту економічного розвитку міської ради Інна Свистун, яка раніше управляла комунальним майном міста, але чого це було і що так обурило і викликало таку реакцію міського голови, нам невідомо.